Добрий ранок усім грибникам, всім глядачам і гостям, які зайшли на мій канал. Сьогодні зранку була знов поганенька погода. Я вже думав, що кожен раз, коли ми будемо йти на цю сторону грибів шукати у верхній станиці, буде погана погода, буде дощ. Але, на щастя, погода помінялася. Як бачите, сонечко вигріло і настрій піднявся. В общем, прийшли ми зразу на місце своє і знайшов я вже два гриба. Сьогодні 19 червня, 11 година. І ми тепер починаємо з вами разом пошуки білих грибів. Ось такі красунчики чекали нас. Ну і ось тут захований під корчиком. Ой, а тут два. Представляєте? Ну, такі красунчики відкривають сьогоднішню нашу прогулянку тихого полювання по лісах Прикарпаття. Тому сідайте зручно, готуйте чайок і будемо разом починати пошуки оцих золотих грибів. Гриб дуже хотів гарно заховатися. Дивіться, як за корчиками стало так не виднося. Стежина справа, стежина зліва, а він по центрі.
О, красунчик який. Свіженький, такий тверденький. Люблю такі збирати. Тим більше, подивіться, яка красота. Гори, яри. І ми з вами. Я, значить, скрізь шукаю гриба, гриб. Узяв і дивіться, в якому пенькові. У джунглях виріс. Ой. А початок у нас, я вам скажу, непоганий. Гриби всі хороші, тверденькі, червивих мало. Ну, по долині вони, звичайно, червиві. А так, досить непогано тепер йде. Ой, а що це за зайчик такий? Заховався. Минулого разу його тут не було, а тепер уже виріс, значить, будуть кидатися тут. Місце тут дуже родюче. Та ще будемо чекати нових грибів на цьому місці вже. Дуже дивний гриб попався знову. У нас такий засушений, як тюльпанчик. На сонці вони тут загорають. Тут сонця, як бачите, дуже-дуже багато. Ось тут у нас є ще один. Листя маловато, шукають вони корчики. І отак відцвітають, вигорають на сонці, з вітром тріскають. Ціла процедура для цих грибів. Минулого року я у цих афеничах дуже багато грибів знайшов. І дивіться, що тут знову почало кидатися. Будемо знову тут збирати таких ботиків, такі бочечки. Ах, дуже гарний. І так піднявся я вище по великому лісі. І є перші признаки того, що люди тут не ходили, тому що це дорога. Я переміщуюсь трошки в бік і бачу, подивіться, що. А це означає, що тут немає людей. Тому що тут іде головна стежина, яка веде у великий ліс.
От, а гриби на ній стояли. Я думаю, що ви замітили, що я міняю територію пошуків кожен день. Раз іду на Верхні Станівці, на слідуючий день іду вже на сторону Карапчева. І різницю ви можете побачити вже. Я 14 грибів знайшов уже, це сторона Верхніх Станівців. Якщо я минулого разу за все тихе полювання, да, за всі пошуки грибів за день знайшов 27, то у мене вже 14 є, а я лише зайшов в ліс. Будемо бачити, що далі там відбувається усередині лісу, тому що це окраїна, а зараз ми переїжджаємо вже в великий ліс. Як не дивно, але я замітив ще один тут. Хотів просто накрити місце, де я знайшов, а <laughs> крізь пальці виліз ще один гриб. Такого ще одного я молоденького знайшов далі, але він до половини був червивий, тому я його не знімав, а тут, оказується, дивіться, навіть два. Ось так, а так везе. Знайшов одного, а получаєш два. Подаруночок. Переїхав я на сонячні місця і тут знайшов таку малечу, яка росте в землі, тому що тут листя нема. Ось і ось тут більший вже. Також у землі захований, тому що тут мох, і вони можуть і без листя тут рости. Минулого разу я тут також два знайшов, ну і тут знову поки два. Йдемо далі ще перевіряти, бо ми тільки прийшли сюди. Ви знали б ви, який я розчарований. Більше години я шукаю гриби, ні одного гриба. У мене 21 гриб. І я після того ні одного гриба не знайшов. Я вже стільки місць обійшов, скільки сонячних місць, ось таких відкритих, де вони по-любому мали би бути. Но ні. Ні один не появився. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, хоче він дощу, сам гриб. Напевно, як не буде, зараз ще тут 2-3 місця є в мене. Якщо на них не буде, прийдеться їхати додому. Тому що смислу нема ходити, находжуватися задурно, тому що відстань дуже далека.
І виходить, що якщо дощ не впаде, а його передавали на сьогодні 40%, то гриби тут, скоріше всього, що не появляться. Хіба би не знаю, що сталося. Так що, поки шукаємо, дивимося. Подивимося зараз ще за 3 місця, таких сонячних, де вони мали би бути. І потім вже будемо рішати, йти додому чи ще десь їхати шукати. О чудо! Не може бути. 1,5 часа і один отакий грибчик. Да. За довгий час знову мені попалися гриби. Радості просто немає меж. Ну що ж, друзі, сьогодні вийшло і спочатку удачливий похід, а до кінця розчарування. Тому що спочатку я назбирав дуже багато грибів, а тепер до кінця я практично нічого не назбирав. Моє село ось там вдалині. Зараз відправляємося вже додому. Всім дякую, хто прогулювався зі мною, хто допомагав збирати красиві білі гриби у Прикарпатті. З вами я не буду прощатися надовго, тому що скоро вийде вже новий похід, новий збір грибів. Тому пишіть коментарі, пишіть свою думку на рахунок грибів. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобаєчки. З вами був Селянин, до зустрічі і пока-пока.